Отже, дівчата, дякую вам величезне за допомогу. Дивіться, що у нас вийшло. Ось, ну, це у мене з тих декількох форм. Перша невдала, коли у мене я внесла там деякі <laughs> зміни, і в мене, відповідно, збилася таблиця. І в мене вийшло ось дві таблички з вашими замовленнями. І я ці всі таблички буквально в мене зайняло дуже коротко, за 10 хвилин. От я перенесла сюди в таблицю в свою ваші дані, просто Ctrl-C, Ctrl-V. Відразу у мене по всім вкладкам зверху з'явилося от ваші замовлення. Тобто в кожній вкладці ось окремо зверху з'являється, хто що замовляє згідно номеру. Тобто тут у нас список замовлення і номерки ось тут у нас стоять. І відповідно номера, ось кожна вкладка відповідає тому номеру. Тут я дивлюся, які цифри у нас, які номери, яка вага, скільки штук, і бігом просто проставляю цифри, відповідно, четвертий дизайн 350 грамів, 2 штуки замовлених, другий дизайн 250 грамів, 1 штука. Я їх бігом повносила, і у нас відразу тут формується, скільки буде до оплати. Також тут є додаткові позиції, пряники, все тут на загальній таблиці ми відразу можемо виставити, ось тут змінити можна свою вагу, виставити. Тобто, якщо ви виберете інші якісь варіанти ваги до випічки, ви просто ось тут проставляєте, а в інших таблицях тут воно все скопіюється і зміниться відразу відповідно до того, що ви робите. Тут також ось ці ось позиції ви можете змінювати, переназивати, виставляти свою ціну. І потім воно вам порахує автоматично, скільки всього замовили кількість по кожній табличці. Бачите, тут замовили, ну, типа, <laughs> замовили, я вже сама на автоматі попроставляла в декількох, 4 пряника, 10 зефірок. І у нас тут сформувалося, що 530 гривень у нас за солодощі. Тут у нас вийшло ось 500 гривень за пасочки, і разом відразу у нас вираховує 1030 гривень. От у цього замовника, у Савчук Галини, в нас вийде така сума. І, відповідно, в усіх надалі таблицях у нас відразу йде, хто скільки замовив, сума по їхнім листочкам, і воно все у нас сумовується ось в цій нашій загальній таблиці. Ми відразу бачимо, скільки штук по кожній вазі. Тобто ви можете також зробити, якщо вам хочеться погратися, це вам ідея, будь ласка, беріть, робіть щось схоже. Ось воно все сумується отут по кожній вазі, відповідно, потім вираховується, скільки нам потрібно ваги, ми вже можемо, відповідно, прорахувати. До речі, ось тут у нас ми можемо ще додати вклад. Я робила ще ось таку от Тут нам потрібно зробити суму по ось цим. Це у нас випечені пасочки. Ми відразу бачимо, що нам треба загалом випекти 44 кг 75 грамів тіста. Тобто пасок нам готових треба, щоб було 45 кг. Це у нас 0,7 і 1. Це я роблю ці, як їх звуть, сирні паски. Тобто ті, які не випечені, сирна паска, як царська. І це у мене, відповідно, останні 0,25, 0,45. Я роблю ці, так, ось щось я тут, мені треба суму. Веганські паски. Так, дорівнює ще раз сума. Оце ось плюсовуємо. От, і я бачу відразу, скільки мені треба приблизно борошна, бо я вже бачу, скільки ваги пасок мені потрібно, скільки ваги сирних пасок я бачу, скільки мені замовили, і я вже роблю закупівлю, виходячи от із цього. Тут ми також, там, де у нас список замовників, можемо відсортувати по даті, нормально переписати, просто тут у нас воно так, як вказували дівчата, да? А ми беремо собі один формат дати, виставляємо по всім, і ми вже можемо відформатувати по датам, зробити собі потім, на яку дату у нас чиї номери замовлень, і відповідно по тим номеркам замовлень вже переглядати. І ви таким чином не забудете, куди у вас що пішло. Я сюди додам ще бігунок у цей, щоб ви могли обрати, яка дата і чиї номерки замовлень, щоб вискочили. Оце ось ще я хорошо, що до цього додумалася. І, власне, тоді ви зможете там вибрати, наприклад, 2 травня, там 1 травня. Ви бачите, що на цю дату у вас такі-то номери замовлень. Ви по ним пройшлися, подивилися, глянули, які там вам паски потрібно підготувати на ці дні, щоб у вас вони були готові. Також, як я ще роблю, от у мене є сумарний список замовлень, тут у нас також знизу це все сумується, і процес я також сюди додала. Що у нас тут в процесі? В процесі у нас є сумарна таблиця, і потім ми можемо ще, от ми випекли партію і дописувати сюди, скільки у нас вже випечених пасок. Тобто ви зробили закладку і сюди записали, щоб ви бачили, скільки ви випекли. У вас потім вираховується, от у вас ще допекти, скільки штук нам треба, ще вага. Тобто, от бачите, зараз я нічого не спекла, і в мене стоїть, що мені треба ще допекти 73 штуки. А я, наприклад, спечу паски. От я отут раз заклала, от я щойно зробила закладку на 11 пасок 350 грамових. І в мене я вже бачу, що ще допекти залишилось 62, і в мене є наразі 11. Загальна вага 3 кг 850 грамів тих пасок, які в мене зараз випечені. Ще залишилось 21 кг.
Це ось дуже, я ж кажу, я його вже настільки <laughs> бо я знаю, що я кожен раз рахую на бумажечках, і я його все автоматизувала. Потім так само задекорували собі, попрописували сюди, наприклад, взяли, там ви випекли 11 пасок відразу цих 350 грамових і задекорували їх, наприклад, в третій дизайн. Да? І потім у вас вже ви знаєте, скільки штук у вас їх є. І ви вже потім знову ж таки бачите, ось тут я, наприклад, задекорую четвертий дизайн. У цих 11 пасок я пущу на четвертий дизайн з шоколадом і з горішками, які в мене. Ось, я відразу бачу, що от у мене іще, отут відразу цифра змінилася, було 66, стало 55. Тобто ще 55 штук мені треба задекорувати таких пасок. Це якщо вам оце ось, ви також ці всі штуки рахуєте, ви можете також вести ось ці таблиці. Дуже довго я сиділа, власне, оці всі <laughs> прописувала формули, тобто це все я з голови своєї придумувала, брала. Я дуже люблю таблички в Excel складати, тому якщо у вас буде бажання, натхнення, пишіть, я вам пришлю реквізити для оплати, будемо працювати з вами. Тобто я вам роблю копію такої ж таблиці, вам створюю свій окремий файл на Google диску, ви туди заходите, захочете, скопіюєте собі у форматі Excel на комп'ютер. У нас тут на 50 замовлень. Цього з головою вистачить, якби мені кожен рік там, ну, значно менше, бо у вас хтось оптовий буде замовник, і він замовить відразу там у вас 100, 200, 300 пасок, а хтось там буде замовляти по 10-20 штук. Ну, тобто 50 бланків вистачить з головою. Якщо буде треба, то ви вже потім або мені напишете, будемо з вами якось домовлятися, або самі доробите, якщо у вас буде бажання і натхнення. Тож, отаку от таблицю я зробила. І ще, да, те, що я тут маю доробити, то це от сюди в список замовників дату я зроблю, щоб можна було її поредагувати. І, власне, тут вам треба самим, тобто, от бачите, формат у нас дати є, і ми можемо кожний... Ось, наприклад, написала Галина 4.05, і ми пишемо потім, переписуємо самі 4.05.2024. І у нас вже відразу воно як датою вискочило. Да? Тут у нас воно перенеслося так, як перенеслося з таблички з цієї. Тобто вам все одно вручну треба все це дописати. Кожному замовнику обов'язково ми дзвонимо. Ось тут ми вибираємо, що у нас оці от всі 50 чоловік. Я зараз зроблю Щоб у нас тут, ну ладно, це я потім вже дороблю, щоб у нас тут був формат дати, я вже, коли ви будете купувати, вам іще раз більш детальну інструкцію по роботі зроблю. Тобто ми кожне замовлення прийшло, ми перенесли сюди, спершу подзвонили, да, от у нас прийшли замовлення з нашого цього бланка форми в Google. Ми їх прийняли. Обов'язково отут слідкуємо, щоб наші таблиці, ну, бажано, щоб черговість ваших стовпчиків, які ви робите, які ви плануєте ось тут, от які у нас є в нашій цій таблиці, щоб у вас і черговість питань йшла та сама. І, до речі, електронну пошту можна не питати, я вже бачу через те, що електронну пошту все одно автоматично збирає <laughs> Google. Тому можна це питання виключити, пропустити. У нас, нам теж що важливо, це тільки номер телефону, прізвище, дата, дизайни пасочок, доставка чи самовивіз. Додаткова інформація, це тут пише, мається на увазі там, коробки, да, можна там дописати, кому як упакувати, щось по часу, можливо, ну, кожному що вже буде зручно. Обов'язково я ще й форму буду доопрацьовувати, і ще от сюди в додаткову інформацію можна дописувати, наприклад, замовлення по десертам, ті, які ви робите, або ж окремо ще робити у вас запитання з приводу зефірки, там, прянички, хліб великодній, тобто, що ви ще там плануєте у себе робити, ви можете також в цю форму включити. Тож, отака от у нас цікава штука вийшла. Отже, тут я додала вже такі бігунки, тобто ми можемо таким чином, ось ми тут, наприклад, вибрали наші замовлення, сюди вставляємо. Якщо десь треба дату підкоригувати, наприклад, ось, бачите, тут 0024 2024, ми можемо дату відсортувати від А до Я, і ми відразу отримуємо, нам бачимо на кожну дату, які замовлення, можемо знову таки, і вже ми бачимо, що у нас от на перше число нам треба підготувати третій і шостий, да, на третє число перше і друге замовлення. І тоді буде легше. Тобто все це можна подрукувати. Ось у нас ще замовлення тут вискакують, нам їх просто потрібно тут номер 4, 350 грамів, 2 штуки. От ми відразу їх ставимо. Бачимо, що у нас до оплати. Відразу можемо роздрукувати цей файл. Тобто ось ми беремо його, відправляємо на, десь тут має бути друк, навірно. <laughs> Якось ж я їх раніше тут друкувала. Да, ось внизу є друк. То ми можемо роздрукувати поточний тільки аркуш або всі листи. І ось таким чином у нас виглядатиме все замовлення. То ми можемо тут уже гратися. Альбомна, ой, ну, у нас на альбомний листок воно буде так нормально, тут все видно на альбомному листку. Хочемо, можемо роздрукувати тільки певну Як його називають? Ну, тобто ви можете тільки виділити і роздрукувати те, що ви хочете. От, тільки, як воно називається, поле тільки певне. Тобто ми можемо ось так от виділити і його пустити потім на друк, тільки це виділено. Тут все як в Excel. Тобто працюємо, головне, що не потрібно на нього ніякі, як їх називають, ліцензії. Отже, тут знову я все видаляю. От я видалила. Тут знову зараз зроблю красивенько всю цю рішоточку. Дивіться, бачите, у нас відразу там я видалила, тут у мене все пропало. Я сюди заходжу, і вже в мене тут нічого немає. Тож, працюємо, дівчата, все буде добре у всіх. Сподіваюся, що вам моя табличка також принесе користь і буде вам з нею зручніше підбивати свої замовлення.